Уляна, вітаємо тебе на записі, ще одному записі інтерв'ю з резидентами програми освітньої тилові справи, яка вже наближається до свого фінішного завершення. У нас дванадцять учасників, кожен або в парі, або самостійно придумує проект для співдії з різними вразливими групами населення. Зараз, зокрема, акцент ми робимо на ветеранів та сім'ї ветеранів. І Уляна займається дуже цікавим мистецтвом, як на мене, досить нестандартним для того, що ми бачимо зазвичай в галереях. Уляна розтворює об'єкти з картону. Це твоє головне медіа.
Так.
Е, наразі.
Наразі.
Розкажи взагалі, з чого ти почала, який твій бекграунд, як ти дійшла до цього медіа, е, і як ти взагалі вважаєш, ну, далі я тебе запитаюся про те, як ти вважаєш про взаємодію з картоном, про що ти дізналася взагалі на цій резиденції, але почни, будь ласка, з того власного досвіду, чому ти дійшла до цього медіа.
Насправді, медіа, з якими я взагалі працюю, це колаж, графіка, цифрова анімація і вже картонні інсталяції. З ними я почала працювати вже в двадцять другому році. Спершу я попробувала, я хотіла робити об'ємні якісь більш просторові об'єкти, тобто до того це був колаж графіка, щось більш таке два де, можна сказати, ну, хоча колаж буває різний, але е, мені хотілося щось більш об'ємне, не знаю, так я бачила. І я пробувала себе спочатку з глиною, керамікою. Е, ось, мені це далось доволі складно, і паралельно, коли я працювала з керамікою, е, я почала з картону щось робити, бо тому що глина мені давалася надзвичайно важко, тому що дуже потрібно було багато часу. Я така людина, я дуже швидко все роблю, швидко говорю, все на світі, і глина для мене була просто ужас. І паралельно я почала робити ніби із звичним мені матеріалом, картон дуже нагадував мені папір, колаж. Я почала пробувати з ним робити паралельно, і так я, я зробила серію керамічну, в мене є роботи, але все-таки так я якось почала робити ось ці картонні інсталяції паралельно з тим. І ось, напевно, це була така основна.
Так, в моєму питанні попередньо якраз була підводка, бо у нас були лекції і від психіатрів, і від арт-терапевтів, і від арт-терапевтки Соломії. І фактично всі вони там або на лекціях, або поза ними говорили, що картон найкращий в переживанні травми. І чи ти не проводиш сама паралель із власним досвідом, що картон тобі дався легко, бо він забирав в тебе якісь елементи твоїх переживань, ймовірно? Чи ти якось це проглядала, чи ти десь про це читала, можливо, раніше?
Ні, насправді я вперше так почула тут. Ну, тобто я могла, може, подумати, що він мені от легкий, приємний на дотик, але якось так я не думала в плані терапевтичному mm-hmm. про це. Я тут почула і справді зараз я провожу ту паралель, <laughs> раніше ні.
Супер. То знаю я, ти вже вчора розкрила мені трохи карти свого майбутнього проекту, який ти будеш втілювати на резиденції. Він буде пов'язаний з картоном. Чи можеш ти зараз трошки його описати? Хто буде твоєю цільовою аудиторією для нього і які кроки ти вже зробила в реалізації?
Можу трошки розказати. Ідея основна – це створення, це, ну, точніше, буде складатися моя, ось цей мій проект з декількох блоків. Перший – це воркшоп. Цільова аудиторія – це наразі я розглядаю ветерани. Також, можливо, як вчора мені підказала, це вимушено переміщені особи в модульному містечку у Львові. Це буде воркшоп по створенню міста з картону якраз. Ось, це перший блок проекту. Другий блок проекту – це буде створення інсталяції. Саме я хочу зробити на території військового госпіталю. Ми туди вже ходили один раз. Мені дуже сподобалося, як там все, як там життя відбувається, якщо можна так сказати. Тобто там бігають діти, вони приходять, сім'ї, друзі. Ось, вони якось, там дуже багато людей так було на той момент, я замітила. І мені захотілося, щоб ми з військовими, наприклад, якщо це буде Unbroken, зробили інсталяцію якусь для військових в військовому госпіталі. Ось, тобто мені здалося дуже цікаво, ось так, ми так говорили, ця рівність, ми зробимо для них ось цей жест. Ось, так само в модульному містечку у мене виникла також ідея, що, можливо, ми зробимо, а потім цю інсталяцію в, ми були якраз, як називається, мрії, майстерня мрії, так, можливо, в них я бачила теж такий садок, і там навіть мені резиденти цієї майстерні допоможуть встановлювати ці інсталяції, ми будемо разом їх встановлювати.
Майстерня мрії.
Ось, я думаю, також це цікава така для них буде справа. Ось, мені подобається теж цей момент такої спільної, ніби і спільної, і неспільної роботи. Такої, як, знаєте, я десь читала, також нагадую ризому. Бо ризома, вона ось така, от вона спільно пов'язана між собою. І мені здається, ця наша діяльність теж більш така не ієрархічна, не там якась централізована. От, тобто ми один одному будемо передавати трішки ось ці, ось цю діяльність і будемо спільно її творити. Ну, така попередня ідея. Ось.
Насправді класно, бо це про якийсь вплив на середовище. І дуже часто середовище якраз формує цей такий терапевтичний ефект реабілітації. І вчора ми ходили з вами в Habilitation, і мене зацікавила насправді тема дисертації твого чоловіка. Коли ти сказала вчора його тему, я навіть подумала собі потім, що може варто запросити його до нас лекцію по темі його дисертації. Мова йде про вплив середовища в реабілітаційних центрах на сам процес реабілітації військовослужбовців.
Чи вивчаєш ти також цю тему? Я підозрюю, що якщо у вас в хаті несеться е, така дисертація,
Так. Насправді доволі вивчаю. Насправді так, і йому допомагаю в пошуку інформації, тому насправді е, так. <laughs> Ось.
треба було ще його на резиденцію до нас запросити, бачиш.
А я насправді багато разів думала, що йому багато лекцій наших було би цікаво, але я ж якось так, я йому переказувала все. <laughs> Рома, таке, у.
Ну, бачиш, є про що поговорити вдома, зато.
Та, та. Я була.
Супер. І мені здається, що це справді класний буде е, такий резонанс викликати, бо зазвичай, коли говориться про таку якусь гуманітарну місію для потребуючих груп населення, думається про якісь дуже речі базові, там гігієна, їжа, а мало хто думає про те, щоб приносити в такі простори мистецтво, а воно насправді теж лікує, як ми знаємо з різних досліджень.
Так. Ну, основне, я навіть думаю, тут я не хочу там якось чи лікувати, чи навіть там це не терапія, чи там просто хочеться насправді спілкування з ними, от, от якось такого, щоб було.
Угу. Угу.
Бо і головне не, не нашкодити. Основне завдання і основний страх, <laughs> який в мене є, це не, не травмувати якось їх оце, це, цим.
Ну, для, для цього ми й зробили цю резиденцію з купою психіатрів і психологів, щоб не, не попасти в якісь, якісь дивні ситуації.
Так, так.
Хоча насправді дивні ситуації можуть і мають траплятися, бо без, без того реабілітація не відбувається.
Так.
Напевно. Е, окей, ще, може, ти скажеш мені з відвіданих з тобою, тобою просторів, е, який найбільше тобі запам'ятався, найпростір чи громадська організація і так далі, яке тобі запам'ятався і де би ти, ймовірно, більше прикладала свої зусилля в майбутньому, якби ти мала можливість волонтерити, наприклад.
Mm. Mm. Ну, мені всі найбільше сподобалася наша більш е, практична частина, коли до нас приходили військові, коли ми ходили до військових, чи коли ми ходили в майстерню мрії. Е, простір, ну, військовий госпіталь, як я вже казала, як там все. Е, там така територія мені дуже сподобалась. І всюди, всюди, або де ми ходили, або де <laughs> вони приходили, всюди, де була більш практична частина. Якогось одного простору я не можу виділити. Ну, хіба військовий госпіталь.
Угу. Окей. Ти не оригінальна, скажу в цій відповіді. Багатьом сподобалося це місце і, можливо, не просто так, бо там, напевно, найменша кількість активностей відбувається загалом.
Угу.
Так що буду е, навіть наполягати, щоб і в позарезиденційний час е, ви туди ходили і займались малюванням. Як ти бачиш, це не є так складно. Окей, дякую тобі дуже за розмову. Бажаю успіху втіленні проекту. Думаю, нам, нам всім все вийде. <laughs>
Дякую.